Любі друзі, дорога спільнота, вітаю! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Ви на моєму каналі, і ми тут з вами говоримо про політику та міжнародні відносини. Сьогодні поспілкуємося, звісно ж, в першу чергу про те, куди і з якою швидкістю рухається переговорний трек. Поговоримо про війну між Таїландом і Камбоджею та про те, що там, виявляється, є український слід і як це може вплинути ще й на ті події, які розгортаються в Україні. Але перед тим, як ми розпочнемо, попрошу вас поставити вподобайку під цим відео, підписатись на канал та тиснути на дзвіночок, аби не пропускати нічого цікавого з того, що я тут для вас публікую. Отже, ми бачили багато різних новин і аналітик про те, як насправді Дональд Трамп ставиться до європейців, яку він роль відводить Європі в цьому всьому мирному врегулюванні. І обговорювали, от наскільки дієвою, да, ми неодноразово з вами про це говорили, наскільки дієвою взагалі є оця стратегія європейців постійного задобрювання Трампа. У них це взагалі улюблений підхід: Путіна задобрювати, Трампа задобрювати. Вони в цьому прям потужні майстри. І щоб не думати, не гадати, Дональд Трамп вирішив сам процитувати статтю, в якій говориться, як він ставиться до європейців. Отже, він собі у Truth Social репостнув шматок статті New York Post, в якому говориться те, що імпотентні європейці можуть тільки обурюватися, поки Трамп справедливо відсуває їх в сторону від угоди по Україні. Тако Фредович взяв і зі своїх широких штанин е, достав таку е, масну, е, хоч і трохи запрілу скумбрію, і отак от європейцям поводив нею по губах. Він вам прямо каже, от всім Мерцам, Макронам, Стармерам, що ви політичні імпотенти. Я вас за рівних собі не вважаю. І я, якщо захочу, вас отако ногами під шконку запінаю, ваше місце біля параші, ну і далі по тексту відповідно до жаргону, так. Тобто не треба думати гадати, не треба опиратись на якихось інсайдерів, аналітиків, припущення. Трамп прямим текстом це говорить. Він каже, ось що я думаю про вас, ось якою я бачу вашу роль.
І в цей час європейці там говорять Зеленському: дивись обережно, не підписуй ніякі швидкі угоди, там не погоджуйся на здачу територій. А якби, ну окей, а ви що? Ну тобто, дивіться, ми в скрутній ситуації, та і в військовому, і в економічному плані. Скільки часу вам ще треба, щоб видати Україні репараційний кредит із російських заморожених активів? Вже буде скоро чотири роки повномасштабної війни. Ну, матір вашу, можна вже було продумати усі е, і законні, і незаконні шляхи, і гібридні шляхи, як можна ці кошти передати. Можна було б знайти, як домовитись з Бельгією, як натиснути на Бельгію. От що буває, коли ви віддаєте свою суб'єктність комусь там за якісь гарантії. В підсумку ні безпекових гарантій не отримуєте, і суб'єктність повернути не так просто, як те видається. І паралельно Axios публікує матеріал, в якому розповідається про те, що США тиснуть все більше на Україну щодо поступок територіями, переконуючи нашу сторону, що ну та Росія ж все одно їх забере, то віддайте вже. Ну ви в слабкій позиції, треба це зробити. При цьому, там, от коли віддасте, от тоді припиниться вогонь, щось зупиниться, почнуться перемовини, тоді й поговоримо про безпекові гарантії. Поки що віддайте, але віддайте тупо під чесне слово. Ну от просто, просто віддайте. Ну, або віддайте, або Путін забере, ми не засуджуємо, бо він може. Звісно, там е, деякі е, інсайдери зараз, е, перепрошую, щось тут е, технічний моментик трапився. Зараз. Е, зараз, зараз, зараз. Ой. О! Все повернулось. Люди добрі, рухаємось далі. Продовжуємо. А, так от. Кажуть, що е, американці кажуть, що вони там ще й з Росією намагаються домовитись, та, щоб ослабити їхню позицію, ослабити хватку, і щоб вони трошки так е, зменшили свої вимоги. Але чи бачили ви якісь реальні ознаки тиску на Російську Федерацію? Я особисто такого не помічав, і е, цікаво було б щось, щось подібне, так, від Трампа почути. Бо далі там в матеріалі вони пишуть про те, що американці вважають європейців перешкодою. Ну, власне, це не загадка. Тут не треба про це якось міркувати, щось аналізувати. Ось від Трампа було пряме підтвердження, що він думає про європейців. Ну, про що тут ще можна говорити?
Зеленський дійсно в складній ситуації зараз, і якби внутрішня політична ситуація не найкраща, підтримка у нього далеко не така сильна, як була там ще півроку тому. Карт на зовнішньополітичній арені також бракує. У нас складна ситуація з енергетикою, і це там внутрішнє напруження посилює. У нас складна економічна ситуація, європейці ніяк не допомагають. Ну, мені тут деякі інсайдери говорили, що вже за декілька днів має щось трапитись. Е, має бути якась, е, якась домовленість, якесь рішення з боку Європи. Побачимо, побачимо. Дуже б хотілося, це б значно посилило наші позиції і дало якесь розуміння, куди ми взагалі можемо рухатись. І наскільки сильно ми можемо та, свою позицію відстоювати. Е, також Зеленський, реагуючи на ці всі історії, говорив і в своєму коментарі і про територію, що він не може та, піти на ці поступки, бо він просто не має конституційних повноважень, та й народ України просто ну, не, не сприйме це, це, це просто неможливо. Е, та щоб взагалі будь-які такі дискусії підіймати, в першу чергу має бути вирішене питання безпекових гарантій, що є дійсно ключовим, я б сказав, навіть найважливішим моментом. І ці безпекові гарантії не можуть бути на рівні там якихось запевнень, які підписані там суто президентом чи прем'єром якимось. Це має бути затверджено на рівні парламентів, ратифіковано. І в першу чергу це мають бути гарантії від Сполучених Штатів Америки, підтверджені Конгресом Сполучених Штатів, ратифіковані. Тільки такі гарантії ми можемо хоча б якось сприймати. В будь-якому випадку, ви знаєте, ми з вами вже про це говорили, що безпекові гарантії, що сильнішою стороною надаються, вони виконуються тільки тоді, коли сильніша сторона бачить в цьому політичну або економічну вигоду дотриматись цих безпекових гарантій. Ну, в крайньому випадку, якщо це вже взагалі дуже б репутаційна велика втрата була, вони можуть на це піти. Але принаймні, коли ці гарантії закріплені парламентом, то тут хоча б про щось можна говорити. Бо якщо підписати якусь бамашку, якийсь папірець, то в підсумку все завершиться отак, як, наприклад, між Таїландом і Камбоджею. Трамп підписав між ними мирну угоду та за його посередництва. Ну, це те, що він фактично пропонує нам. А, якась угода за його посередництва і все. Для нього угода – це завершення війни. Він плутає завершення війни з фактом підписання якоїсь там угоди. Ну, то угода була підписана, для нього історія завершена, війна завершена, все, він рухається далі. Штати нічого не зобов'язані робити. Трамп, ну, був посередником і що?
Що це посередництво дало? Це когось злякало? Таїланд собі спокійно фігачить Камбоджу, ну ті там щось відстрілюються, але у них не особливо є можливості це робити. Тут є ще певна небезпека навіть, друзі, що може по нам прилетіти насправді, тому що е, тайські, е, тайландські війська застосували Б М «Оплот Т» е, українського виробництва, який там колись раніше був е, їм проданий. І це, звісно, був би сюр і абсурд, але я не виключаю такої вірогідності, що Трамп, ну, зі своєю кукухою, яка не дуже сильно вже добре варить, зараз ще й Україну звинуватить в тому, що от знайшли український слід. От поки ми там щось Україні допомагаємо, вона свою зброю продає Таїланду, а вони там оце війни розв'язують. Я навіть такого не виключаю, тому що, ну, е- інтелект слабне, а маразм кріпчає. Та будемо спостерігати за розвитком цих подій. А найближчі декілька днів мають бути насиченими на новини. І там все більш стане трохи зрозуміло. Ми побачимо, чи зможемо отримати в найближчі місяці репараційний кредит. Ми побачимо, на які кроки готові піти Сполучені Штати Америки, щоб натиснути на Україну. І, можливо, навіть будуть певні зміни на лінії фронту. Але найголовніше, що всередині держави може змінитись. Уряд побачив реакцію суспільства на шалені відключення електроенергії, та люди намагаються з розумінням ставитись до, до цього, тому що, ну, ми розуміємо, що це першопричиною є Російська Федерація, але, ну, є, є певні нюанси, скажімо так. І от уряд зараз займається перерозподіленням електроенергії, графіки відключень мають стати більш лояльними, і це також важливо, це також впливає на політичну підтримку Зеленського, як не крути. І, а його політична підтримка там впливає на те, наскільки він може себе впевнено на міжнародній арені почувати. Тому будемо спостерігати і е, оперативно все разом з вами аналізувати. Що ви з приводу цих тем думаєте, пишіть в коментарі. А поки ви пишете, я подякую спонсорам цього каналу, фантастичним людям, без яких е, вихід контенту на цьому каналі був би, ну, практично неможливим. Е, дякую вам величезне. В першу чергу, звісно ж, дякую спонсорам на рівні «Скажено багаті олігархи» Андрій Колесник, Валентин Іщенко, Дмитро Ростопіра і, і ще раз Андрій Колесник, який ще й потужні одноразові донати робить. Пане Андрію, ви прям тішите моє серденько, дякую вам величезне. І решті спонсорів також не менш грандіозна подяка.
Ви, ви всі прекрасні. А хто вже підтримав Сили оборони України і бажає ще й допомогти розвитку української незалежної політичної аналітики, може стати спонсором каналу на Ютубі або за реквізитами в описі до відео, чи ж то за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Дякую вам за увагу і не прощаємось.